Любов, терпіння і стійкість, самопожертва, мудрість і досвід – такі риси об'єднують тисячі криворізьких матерів. Пані Людмила – мати загиблого військовослужбовця Костянтина Капрана. В 37-річному віці криворізький прикордонник прийняв свій останній бій у селі Покровське на Донеччині.
Це був тяжкий час, 14-й рік, нічого не було. Ми не готові були до такого нахабного вторгнення. Але він пішов, захищав. Він так думав, що це дійсно так буде. Місяця 4, і ми зможемо захистити свою країну. Це було дуже важливо. Але, бачите, не дочекався. Він в кінці 14-го року його не стало.
Сьогодні у цьому залі мами криворізьких героїв і героїнь. Їхні діти стали на захист України від лютого ворога. Десятки з присутніх не дочекалися, бо ще й досі плекають надію на повернення своїх рідних з передової.
І ми сьогодні запросили матерів тих, кому найважче, але які виховали найсамовідданіших захисників та захисниць України. Це матері загиблих хлопців та дівчат, ті, хто в полоні, ті, хто безвісті пропали, за те, щоб ще раз сказати їм дякую. Дякую за їх подвиг, дякуємо за їх материнське серце і сказати, що ми завжди поруч. Всі родини загиблих, полонених, ті, хто безвісті пропав, завжди в нашому місті будуть обгорнуті особливим теплом і увагою.
Кривий Ріг завжди підтримує ветеранів та їхні родини. У місті діє широка соціальна програма, впроваджується нова ветеранська політика «Політика героїв», що передбачає пряму допомогу та психологічну адаптацію учасників бойових дій. Також у роботі комплексна програма підтримки захисників та захисниць України і членів їхніх сімей. Вона включає 70 заходів різного спрямування. Це і медичні, реабілітаційні, і освітні, спортивні, соціальні заходи. А в офісі «Я ветеран» нині можна отримати понад 600 різних видів послуг. Криворізькі жінки – активні учасниці моральної і тилової підтримки наших захисників і представляють різні громадські організації. Мамою не лише для своєї родини, а й для десятків криворізьких бійців стала одна з волонтерок такого осередку Наталія Король.
Так як я свою маму почитаю, люблю, так мене мої діти люблять. Так мене люблять і наші військові, вони називають наша мама. Як сказала наша мама, значить так і буде. Як вони приїжджають загружатися, я кажу, хлопці, беріть, а вони, ні, в нас не влазить. Кажу, мама зараз все це зробить.
Запакую машину, він каже, ну що, мама сказала, значить, треба робити. І дуже приємно, коли такий день вітають з передової хлопці, і відкритки присилають, і дзвонять, і дуже приємно.
Музика вічна та лікує душевні рани. До Дня матері для криворізьких жінок влаштували масштабний концерт. На сцені театру Шевченка талановиті солісти і творчі колективи міста. А ще зірковий гість. На запрошення Ради оборони до нашого міста з музичним привітанням для криворізьких матерів приїхав народний артист України Павло Зібров.
Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, кияни, рудани, ви сестри мої і брати. Я з вами дощі й снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по-київськи владу, і горілку по-київськи п'ю. Хоп! Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Сьогодні в залі будуть жінки, які втратили своїх синів, своїх і братів, і своїх чоловіків. Я хочу зробити їм розраду, їх підтримати, морально підтримати, дати надію, дати оптимізм, дати свою енергію, як чоловік, дати їм шану свою віддати на сцені своїми піснями. Тому сьогодні буду все можливе робити від себе, щоб їм стало тепліше на серці, згладити рани і сказати спасибі і низький уклін вам, матері, за те, що виховали синів своїх. І ми віримо в перемогу над ворогом. Правда буде за нами, Україна буде вільною. І ми будемо святкувати разом з вами День перемоги, День визволення України від нечисті. Низький уклін вам, матері Кривого Рогу.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.